З Кривого Рога Олег Коценко, перший номер, польові гравці, двадцять п'ятий номер Аліна Швидченко, восьмий Євген Лисенко. За моментом часом у лідера тут вже Пустовіт не дає нічого зробити криворіжцям, тут якраз атакував дев'ятий номер саме Кирило Черкасов. Більше ініціативою саме черкащани і володіють, і у них момент зараз з'являється, зараз ще один момент може бути, Раєвський пас дає далі, зараз момент у Масика, Масик зараз не збиває його, удар блокує Черкасов. Мотилюк, Масик також відповідно. Зараз момент для Шевський, напевно, грає, зараз прориває Сенгірова, але не збиває він. Тут ми через е, Сезоненка зараз грає Раєвський. Раєвський. Зараз він прострілює пас на Масика, тут читає все. Куценко зараз він іде вперед, Куценко три проти двох організовує контратаку, зараз йде вперед вже Лисенко, далі пас на Сенгерова, зараз забиває Сенгеров! Ну і, в принципі, е, це стається на третій хвилині другого тайму. Тут Раєвський. Раєвський пробиває. Раєвський зараз цей пас був на Масика, не збиває зараз. Цей м'яч забирає зрештою до своїх рук. І далі атакує вже підійшов один. Раєвський. Пробиває зараз Раєвський! Віддається зараз цей гол Раєвському. І трохи несподіванки. Підійшов один, Сиренчук зараз на м'ячі, Сиренчук. Ну, дається пробити зараз Сиренчукові, зараз прихоплює м'яч Черкасова, тут підстраховує Сиренчука. Це удар на команді, зараз у нас моменти не забиває зараз. Мотилюк, Мотилюк, Мотилюк далі на Сезоненко пас дає. Знову Раєвський. Раєвський. Раєвський саме де пробиває Раєвський, Куценко зараз відбувається удар, добивання не буде. Зіграв зараз е, криворіжці аути, зараз Куценко пробиває по воротах, Пустовіт, але Пустовіт на місці, Пустовіт зараз не став одразу пробивати по порожніх воротах, і тут вже повернувся якраз у рамку Куценко. Ну і Мотилюк починає нову атаку своєї команди, Мотилюк зараз пас віддає на Маска, той далі прострілює на дальню стійку і зараз ледь не влучає у власні ворота. Чия? І зараз е, такий простір силовий був, відбувається тут е, Куценко далі момент, е, Куценко сильний віраж взяв, зараз Черкасов, точніше, це Масик був якраз Мотилюк підстраховував, потім е, е, Масика зараз момент у Раєвського, але зараз момент це закінчиться гол від Масика, якраз Раєвський записує гольову передачу собі до активу за сорок дев'ять секунд до кінця цього другого тайму. Вратарі тут бавляться між собою, і якраз у цей момент лунає фінальна сирена, і вона сповіщає про те, що команда КДЮСШ один.